У це місто неможливо заїхати за цілковитої тиші. Російська арта, переважно міномети калібру 120 та ствольна артилерія калібру 122 та 152, працює тут постійно. То по позиціях армійців, то по самому місту, хаотично накриваючи снарядами цілі сектори. Саме тому звідси стільки повідомлень про загиблих цивільних. Саме тому піхоті дуже важко тримати підходи до міста. Бо на цю ділянку фронту Солидар, Бахмут, Майорське, рашисти кинули всі можливі сили, і першими ці сили зустріч. Піхотинці. Гради ствольна артилерія, причому важкий калібр, переважно між ними стрілкотня. Це бахмут сьогодні. Пекла, яке не має ні кінця, ні краю. І так тут щодня. Головне, перші дні. Ті, як то кажуть, курс молодого бійця. Де адаптуватися. Тому що ти вже знаєш, як себе вести в тіші, інакше встановити. Ти знаєш, що тобі треба, ти знаєш, що тобі треба. Чим поглибше окупатися, ти знаєш, що тобі не треба голову піднімати зразу після вибуху, а перечекати якийсь певний період часу, щоб осколки посипалися вниз, попадали. Вже це все знаєш. Боїсь на псевдошериф до війни цей доброволець служив у поліції, везе нас розбитим містом на позиції піхоти, досвідченої піхоти. Армійці 24-ї королівської бригади на великій війні з перших днів. Ця бригада з літа 2021-го тримала оборону на сході країни неподалік тих місць, куди повернулася нині. Ти знаєш, що танк як з якою швидкістю стріляє, що танк спочатку йде. Звук не звук, а спочатку пролітає снаряд, а потім ти чуєш звук. Вистріл танка 1000 метрів за секунду летить снаряд. Тобто, ти спочатку прийняв в спишку, навіть не почув звідки вона вийшла. Аж потім ти чуєш звук. Що що, а звуки роботи ствольної артилерії, танків, реактивних систем залпового вогню тут чути цілодобово і не просто чути. Це друга лінія оборони Бахмута, але і сюди постійно прилітають ворожі снаряди. А часом долітають навіть кулі з окопів навпроти. Вон там, вон там вон посадка, то вже там, коротше, руски сидять. Там, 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 там же територія сєпля повністю. В зоні досяжності стрілецької зброї. Там? Ну, ситуація досить зручна. Постійно, з цілими днями і ночами е, стрілецька зброя недалеко від нас е, накривають мінометами, деколи гради перелітають періодично. Ну, але відповідно з нашої сторони там теж досить прицільний вогонь ведеться. Так що ми їм не даємо розслабитися. агс 85 року. Я думаю, що він же тут. автоматичний станковий гранатомат, прицільна дальність стрільби, майже два кілометри. Ефективна зброя проти ворожої піхоти, яка наступає або ховається в окопах навпроти. Попри вік, а цій зброї майже 40, вона вірно служить піхотинцям королівської бригади. Це дуже хороша штука. От проти, проти ну, техніці вона нічого не зробила. Осколочний він дуже класний. Він розривається. У нього радіус невеликий, він там розривається там 8-10 метрів. Але якщо попаде прямо в тіпа, то розірве його. Щоправда, поки що до цих окопів рашисти не добралися. Диверсійні групи ворога постійно зупиняють побратими, що попереду на першій лінії оборони, яка звідси геть неподалік. Ці ж бійці чергують тут на випадок ворожого прориву, а прорватися поближче до міста окупанти намагаються весь час. Недалеко недалеко. До кілометра може бути. Вони переважно стрілкотня і міномети використовують. Танчик працює там, от якщо ви бачили, я теракон вам показували. І поки що, якби до нас не дуже ще добирались. Крім мінометів. Саме ці захисники, яких підтримує вогнем артилерія і танкісти, так налякали російських найманців, що їхньому куратору та засновнику кухарю Путіна Євгену Пригожину, привиділись в околицях Бахмута 500 рубежів оборони. Саме цим він пояснив неспроможність своїх вояк взяти Бахмут, битва за який триває вже більше ніж півроку. ну і нас переважають в селі, типу. не в якості, а в силі, ну просто масою великою. Ух, йдуть в артилерії, ще в чомусь там, в авіації, ну, типу, вони переважають нас в рази. Утім, пік російських атак на бахмут позаду вважає британська розвідка і успіхи росіян на цьому напрямку найближчими місяцями мало ймовірні. Вагнерівці все ще намагаються штурмувати позиції оборонців, але їх майже не підтримує російська артилерія, хаотично обстрілюючи місто та околиці. Наша артилерія в нас вона класно б'є, чітко, типу, от, куди сказав, туди вони її вдарили. А вони просто хаотично. Гасить, то наші, не переживайте. То як буде свистіти на нас, то ми будемо пригинатися, скажу. По окопах, по нашій оцій посадці намагаються бити 120-ми мінометами переважно потужними. До того ж, військове керівництво України за останні місяці суттєво посилило оборону пекельного міста, стягнувши сюди чимало підрозділів. А піхота не лише захищає власні позиції, але йде вперед. Так у перших числах січня прикордонники, відбивши чергову атаку вагнерівців на їхніх плечах, зайшли на позиції рашистів, укріпившись там. Якщо не не вибивати, сісти в таку глуху оборону, то нічого не буде. Ф1, граната захисна в окопі. А то є РГД, то не п'ять. То є, ну аналог РГД 5 то є наступально. Кілька видів гранат під рукою на випадок того ж таки штурму чи прориву росіян. Протитанкова зброя захована від хижих очей безпілотників, які кружляють тут постійно. І Дашка. Один із найрозповсюдженіших кулеметів на фронті ефективна, хоча й не дуже зручна зброя. Кулемет Дахтяєва Шпагіна важкий більше 40 кілограмів, а зі станком майже 200. І переносити його з позиції на позицію, як було на Херсонському напрямку, геть незручно і дуже непросто, згадує Зиновій. Вона не є така з новітніх. До неї декілька видів набоїв іде проти пробивати броню. Там легка броньована пробивається нею ну, і використовується деколи по піхоті. Дальність прицільної стрільби там може бути до 3 кілометрів і летить воно десь до 7 кілометрів. От. Хороша зброя, але дуже тяжка, дуже тяжка розрахунки на їх треба не два чоловіки, тому що воно важить і то все переносити по позиціям багато в ній ньютонів, які тянуть до землі. З цього ДШК піхотинці навіть планували приземляти російські винищувачі типу су 27 які постійно обстрілювали бійців на Херсонщині. Не вдалося, але протиповітряні набої каже Зановій, У них залишилися можливо використають тут в околицях Бахмуту, де теж час від часу на горизонті з'являються воро. Ну не вдалося нам, там, її нам застосувати, бо дуже сильно бомбили, але мали ми такий намір і набої ще в нас залишилися. Тут літають? літали? Ну, зараз щось, ну, рідко, два, два рази на день тако набагато менше, як в Херсоні». Тут усі поля довкола нагадують решето через глибокі вирви від ворожих снарядів, якими всі є на земля Донеччини. Хоча вручну копати цю землю важко. Глина та камінь не дозволяють швидко та легко заглиблюватися. А робитися потрібно, що глибші окопи, то безпечніше в них піхоті. Плануємо трошки шевишовглубитися, заки нема морозів і трошки закріпитися більше. Коли маємо бідний час, і дозволяють погодні умови. І, ну, і... Наші вороги дозволяють, то ми продовжуємо купати далі, щоб були глибші окопи. Ну, тому не дозволяють. У вас так не сильно дозволяють, бо хіба ночами. Ночами трошки річ і обстріл, але в наших дружніх по боках дуже складна ситуація, бо їхня піхота лізе вночі. Їм пощастило, визнає Петро. Захисники, які тримали оборону на цих позиціях, до них добряче вгризлися в землю. Піхотинці королівської бригади лише розширюють та поглиблюють окопи. До того того ж, звертає увагу боєць, в околицях Бахмута місцевість пересічена, а значить, є де сховатися і звідки працювати. Не так, як було на Херсонщині. Дуже багато загиблих було солдат. Рівнина, тяжко воювати, все видно було. І так було там місцевість, таке безмяне, воно називалося. таке маленьке село. Це було Практично на самому передку фронту. І з трьох сторін нас, ми були оточені. Тримали фронт, це утримали плацдарм. Це було у перші місяці осені, коли 24-та королівська бригада брала активну участь у контрнаступі українських сил. Їхнім завданням було захистити фланги, доки штурмовики йшли вперед, крок за кроком пробиваючись до обласного центру. Найважчим для 24-ки завданням було втримати населений пункт безіменне. Намагалися заходити, але більше дуже активно обстрілювали. Дуже багато накидали і артилерія, і танки. Дуже сильно нас обстрілювали. І дуже багато їхніх там танків було. Дуже багато танків постійно дуже багато було в нас поранених і так далі. Від пострілів танків це було важко фізично, згадують бійці, тягти зброю на собі, евакуювати поранених під щільним ворожим вогнем, тримати фланги зі зброєю, яку підбирали дорогою до села. Західних зразків озброєння, на кшталт Джевелін чи Енлав у них зізнається Богдан не було. Ну і ми своєю ротою в кількості там десь в районі 37 чоловік зайшли туди в село. Ну, йти було далеко, йшли десь коротше, 7 кілометрів чи 5 ну, десь так, ну, бо тому, що там машинами не під'їдеш нічим, бо тому що там дуже плотно краї, причому ну, авіація, артилерія. Ну, і зайшли в те село, зайняли оборону. Але коротше пішло не по плану, бо руски пішли на нас. В атаку ами там ну і нас на нас по факту ну не знаю, яка там кількість ішла, але було дуже багато. Прийняли бій. Бій у безіменному прийняла піхота за підтримки артилерії з боку окупантів. Село штурмувала броня бойові машини піхоти, плюс танки. Перші дві БМП каже Богдан, піхотинці спалили за допомогою богів війни. Решту розстрілювали з радянської зброї РПГ 7 і бой такий перший почався в школі, вони тобто пробували нас витиснути на початок села звітами, але їм не вдалося. Ми їх відбили. Потім в нас закінчилися противотанкові засоби. Ну, як закінчилося? У нас їх не було багато, у нас там було мало народу. А по селу ще там щось назбирали. Ну, то є, розумієте, таку кількість людей розкинути по всьому. Там один протитанковий засіб, там, ну то є, цей чоловік не буде бігти з того кінця села в той з тим гранатометом, хоча так і робили. У нас такий Василь Дьорка, він, до речі, ранений, він в безіменному руку втратив. То він такий вообще красавчик, молодець, спалив там дві бехи, танка, запалив теж суто. Вот з простим гранатометом там Мерпеге 7 Рашисти атакували безіменне великими силами, згадує боєць, але ворожа броня не злякала піхоту, яка прийшла у безіменне пішки. Більше трьох десятків бійців зі стрілецькою зброєю та радянськими протитанковими засобами на руках не просто витримали першу атаку ворожої бронетехніки. Частину броні вони спалили, решту вигнали із села. У він басовінок зупинився, коротше, Щиток відкрився, відбивний такий спереді. Ну, і той Механ коротше, відкрив люк, вилізти по його поправити. Ми його там застрелили. Наразу у нас такий медик був, Максим Тулочко забігає, як в фільмі цьому якомусь американському автомату. Бррррр, всередині запалив ту беху. Ну і ті, коротше, поняли, ми почали гранати в них кидати там, всякі штуки. Ну, і ті поняли, походу, що ми хворі на всю голову, той танк коротше, розвернувся з той беху і поїхав в другу сторону. Ми що там його дострелювали з автоматів, потім вони пішли з фермену і вже почали тиснути зі всіх. Сторімали. У нас от в першій році там такі були браві хлопці, Правда, дуже багато загинуло хороших хлопців, то можу нам навіть пофамільно сказати. Ну, дуже класні такі Гриня у нас був. Це Григорчак, Павло, Грім, Микола, тобто, цей шуранений у нас. То, що я розказував, що йому руку відірвало Гриновець, Ігор, баран Роман такий теж старший дядько. Ну, то є там всі билися, там такого не було, що типу о, руски біжуть, все, тікаємо, нас кинули, в нас нічого нема Ну йдемо з чим є, що дають, з тим і йдемо. Ну То є це вибір такий, лібо йти, лібо не йти. Богдан із вдячністю та захватом згадує побратимів, з якими пліч опліч відбивав численні атаки росіян. Лише завдяки їхній стійкості та мужності, каже, вони втримали село. Хоча з 37 семи. Ми армійців кадрових військових зізнається було лише двоє. З контрактників це в нас був тільки командир роти, то Клос Василь, і все. І решту все були суто мобілізовані. Ні, ще було там один з морської піхоти. Такий Антон з нами був ще пару сатаніст було ще пару пацанів, але в основному основну масу це були такі прості дядьки, прості роботяги, мобілізовані, все без бойового досвіду, без нічого. Ну якась там срочка в армії в 86 му році. Та й все. Але суть в тому, що просто ну, була така, якби от команда, що тримала, от все. Натомість штурмувати безіменне російське командування відправило еліту російських військ. Ну вони такі було видно, там всі були здорові, росту такого одинакового бігли, чітко, мали якісь там біретіки, навіть деякі касок не мали. Там дійсно стояли якісь війська, такі підготовлені І цю так звану еліту. перемолола піхота 24-ки, Більша частина якої бойовий досвід отримала вже під час великої війни. Армійці не просто виконали наказ втримати безіменне і не дати рашистам зайти у тил штурмовикам. Там, у знищеному росіянами селі, вони відправили на концерт до Кобзона чимало окупантів разом із Бронею. Страшно завжди. Я не вірю, тому хто каже, що не страшно. Микола один із тих, хто пішов на фронт добровольцем. Воювати та виживати вчився вже під час війни. Хоча до того, як потрапити на передову, визнає, їх гарно тренували на полігонах. У боях за Херсонщину його поранило. Я навіть не чую, як прилетіло, Прилетіло в затилок. Мене моєї не знайшли, але знайшла зовсім друга бригада. Відправили спочатку в одну лікарню, там сказали, що у нас немає ні ми до голови не будемо писатися. І мене відправили в другу лікарню, мене там прооперували, достали осколок з голови. Слава Богу, він застряв в кості і життя, якби спасло, те, що я був в касці. Тут багато хто повернувся на фронт після поранення, і багато хто прийшов на війну з цивільного життя. Петро до початку 2022-го заробляв гроші у Європі. 24 лютого перетнув кордон. А 25-го вже був у військкоматі. Ну, як всі ми сиділи за кордонами, тому не буде кому воювати. У мене багато друзів залишилось там. Треба, всім треба, бо і нам потрібна ротація, У нас повинні поміняти, бо вже вдома не був більше 8 місяців тому. І ми теж хочемо додому, а нема кому поміняти, нема ким, нема людей. Дуже багато лишилося, кажуть, хворих на Україні. Всі комісувалися, всі списалися. Що я можу сказати, так воно є Богдана. Хто теж на фронт пішов добровольцем, найбільше обурюють не хворі і не комісовані, а ті, хто втекли з позицій, покинувши побратимів у ході бою. У них каже, такі були ті, хто потім записував відеозвернення з виправданням поясненням нас. Кинули. Саме саме знаєте, от, що гірше обідного і печально, що от, культ цих кинутих, от, той із, от, культ кинутих, от, я то так називаю, кинутих і обманутих, от, їх якось більше, розумієте? І люди їх якось от, розуміють, які співчуття мають, а нема до них співчуття. Вони просто повтікали, от, все. Ну, якщо б ми всі звідси повтікали, от звідси, там, з Херсону, з Луганського, ну так питання, ну хто буде воювати? Хто буде лишатися? От подивіться: тут, по суті, от все старші дядьки, от 50, 50 плюс, теж без бойового досвіду, без нічого, в брониках гриють все. І найгірше, гірше, що тому накаляє в тій ситуації, що всі безнаказані. Умою для. Відпочинку дуже чудово, тільки що е весь час ідуть обстріли. У невеличкому, але затишному бліндажі, спадщина від попередників тепло і пахне кавою. Її бійці готують для нас. На одному із дерев'яних настилів солодко спить кішка. Її теж залишили попередники. Хоча і не хотіли. Ну вони не то, щоб залишили, вони просто забули. Ну вона така виконавча дівчинка. У нас виконує свою справу в плані в тому, що вона ловить. Розумієте, що це землянка, і в землянці завжди є мишки. І вона свою справу виконує. Ловить і складує їх, нам показує свою роботу. Така молочинка, звати її Пуля. От і зараз в неї тихий час, а вночі вона працює. Вона у нас ночний працівник. Працює вночі і піхота. Чергує на позиціях, поглиблює окопи, чистить зброю. Хтось відпочиває. Хоча за шаленої щільності ворожих обстрілів заснути тут важко. Навіть знаючи те, що стеля бліндажа укріплена кількома накатами дерева. Казав мій дід колись, що людина привикає до всього. Правильно? Так, людина привикає досього не будуть оці от Будуть, звісно, будуть. але ж людина привикає до всього важко на початку, було всім важко. Ну, чесно, без молитви тут дуже важко. теж. якщо молишся, то допомагає. Але у цій важкій та небезпечній службі посміхається Микола є свої плюси: совість не мучить спина. Не болить, хоча замість ліжка на передовій дерев'яні дошки. Боліла дуже часто спина. Зараз набагато менше не знаю за чого. Може більше ніж з тих умов, які перебуваю. але ж на зараз набагато менше спина була. Як... Блін, дажі лікують. Не мо казав один морис командир лікуються». «Гріх на що жалується. Єдине, на що можна жалуватися, скоріше б закінчилась війна. Це більше Ну, це кожен бажає з нас. Але поки що у вагнерівців все ще є сили штурмувати околиці Бахмута. Хоча поля довкола вже давно всіяні не тільки вирвами від снарядів, але й тілами убитих окупантів. Та рашистів це не зупиняє. Не лише реактивна ствольна інтер артилерія та міномети працюють тут в околицях Бахмуту. Тут постійно чути стрілецьку зброю. Армійці кажуть, що це ворожі групи диверсантів, намагаються підлазити до окопів захисників. До групи ходять розвідники. І в день і вночі не сліплять. Ну так, це лодово, 4 на 7. Своїх банки України. Не тільки кулі. Уламки теж можуть літати. Вламки, ну, ми хоч чуємо, а кулі не дуже. Ні, все чуть. Уламки теж не чують. Називаються свої. Угу. Своїх не чують. он і мозок перемагає